Броди стали першим містом для презентації нової державної програми з енергоефективності, яка полягає у зменшенні тепловитрат за рахунок утеплення фасадів багатоповерхових будинків. За такий прогресивний крок держава обіцяє солідне відшкодування для О С Б Б, керівникам яких у Бродах і запропонували дану програму. Підтримує енергоефективні заходи і міська рада. Після тривалої години лікбезу з енергоефективності голови О С Б Б міста Броди внесли свої пропозиції щодо програми, які її розробники під час доопрацювання, можливо, врахують. За палкою дискусією керівників житлового фонду міста стежила наша Наталія Кутняк.
В умовах різкого підняття цін на енергоносії питання економії газу, води та електроенергії набуває надважливого значення. До сорока відсотків можна зменшити споживання газу, якщо утеплити зовнішні стіни будинку. Щоправда, йдеться про суцільне утеплення фасаду. Таку інформацію довів до відома голів О С Б Б міста Броди та міської влади голова правління Всеукраїнської асоціації з питань енергозбереження Роман Співак під час зборів з керівниками житлового фонду міста. Участь у засіданні взяв міський голова Анатолій Белей. Фахівці з енергозбереження розпочали інформаційну кампанію нової державної програми з енергоефективності, яка передбачає суттєве повернення коштів кредиту, взятого на утеплення фасадів об'єднання співвласників багатоквартирного будинку.
Збори тривають, такі гарячі у нас у Бродах, тому що Броди молодці. Кажуть, О С Б Б у вас є живе. Ми провадили зараз наша асоціація, що саме? Тобто є нова програма держенергоефективності, яка е, пропагує відшкодування сорок відсотків тіла кредиту ми на утеплення будинків фасадних. Якраз ми сьогодні це обговорюємо. Це є нова програма. Вона не можна її порівнювати з програмою минулорічною, яка була виділена на твердопаливні котли, бо тому що суми зовсім інші. Це не тридцять тисяч, це є триста, чотириста мільйон. Це зовсім різні речі. Ми сьогодні розглядали, ми розраховували практичні приклади на будинках міста Бродів.
Роман Співак привіз у Броди презентацію цієї програми, у якій детально розповів і про принципи та будівельні матеріали від різних виробників та умови кредитування. Настільки детально, що зав сектору кредитування Бродівського відділення Ощадбанку не мав вже що після його виступу додати. Втім, не можна сказати, що голови бродівських об'єднань співвласників багатоквартирних будинків сприйняли ці пропозиції на ура. І не через те, що не хочуть заощаджувати енергоносії, радше вони остерігаються потрапити у боргову яму. За словами Романа Співака, наступним кроком після цієї зустрічі має бути розрахунок площ утеплення, потрібних на це матеріалів, та зустріч з банкірами щодо кредиту. Адже закумулювати такі кошти на рахунку О С Б Б не виглядає реальним. Логічним кроком буде зустріч керівників зі співвласниками багатоповерхівок.
Люди отримали інформацію, будуть працювати з своїми членами об'єднань, з людьми, розказувати, пояснювати, як можна зекономити кошти на утримання власної квартири, зменшити видатки на сплату за той самий газ, як можна покращити умови проживання в квартирі.
Заступник начальника управління праці і соціального захисту населення Бродівської райдержадміністрації Галина Сковронська розказала про спрощений механізм отримання субсидій населенням та наголосила, що правильність оформлення довідок для пільг прискорить отримання заявником субсидії. Вже другий рік продовжується співпраця Бродівської міської ради із Всеукраїнською асоціацією з питань енергозбереження. Тож не випадково презентація державної програми по енергоефективності почалася там, де значна частина житлового фонду реформована в О С Б Б.
Тобто з цим всім працювати. Утеплення фасадів, прошу дуже, будемо консультувати по утепленню фасадів, по освітленню в сучасних технологіях. Ну, але має бути насамперед крок від людей. Не сидіти, не чекати. Тобто вийти за межі своєї квартири і прийти спитатися. Принаймні Богу дякувати, у вас є свідома міська рада, яку вас консультацію вам дасть. Це не так, що вас відправлять, є інші міські ради, вас до першого заступника, другий до третього заступника, до четвертого вам настрій пропаде. Розумієте? Тобто ви дякуйте то, що ви маєте кого спитатися.
Свідома місцева влада, як зазначив Роман Співак, підтримує впровадження енергоефективних заходів у житлових будинках. Роман Співак запрошує людей приходити у міську раду задля консультацій з енергозбереження.
Нічого не робити, нічого не буде. Але я думаю, що ми правильно приймемо рішення і ми перші зробимо. Перші зробимо. Важливий результат, не поговорити, а це має бути конкретним результатом, має бути конкретний будинок. Постараємося. Разом з вами.